Доброго дня. Якщо мене не пам'ятаєте, далі, да? Якщо мене не пам'ятаєте, мене звати Юлія, компанія Бюро Верітас. Трошки розповім про ISO і що це таке. Так, про що ми будемо говорити сьогодні в мої 15 хвилин? Це що таке хто такий Бюро Верітас, що таке ISO 9001, які є вимоги по ISO, по стандарту, навіщо потрібно впроваджувати стандарт сам і що він дає. Коротко про Бюро Верітас. Ми працюємо в світі з 1828 року, мабуть, одна із самих старих компаній, яка існує в орган по сертифікації. Бюро Верітас в Україні працює з 97-го року, нам уже більше 20 років тут. І хочу сказати, що наші напрямки – це все ж таки довіра, те, що у нас є професіональні компанії, професіональні люди, які працюють, і те, що ми завжди намагаємося рухатися вперед і як лідери, і хочемо, щоб з нами рухалися лідери, які сертифікуються в нас. Так, і наші цінності – це, ну, по-перше, у нас зараз лозунг «Створюємо світ довіри разом». Я надіюся, що цей лозунг буде і для вас цікавим, що ми будемо разом створювати цей світ довіри. Також ми завжди відкриті, ми завжди прямуємо до інклюзивності і відповідальності. Так, і будемо говорити про ISO. Да? Можливо, чули, не чули, знаєте, не знаєте. В САП компаній сертифіковано в нас 11. В цьому році ваша компанія отримала сертифікацію, це комплексні бюджетні системи. В жовтні пройшла сертифікаційний аудит, і буде вона вже 12-ю. Тобто у вас буде 12 компаній, сертифікованих по ISO 9001. В цьому році вже пройшли 10 компаній аудити. Так, і поговоримо про ISO. Що таке ISO? Мабуть, це одне із цілей життя, тому що ми всі живемо по циклу Демінга. Плануй, дій, перевіряй, коригуй або роби. Цикл Демінга, не знаю, чи це буде для ISO, чи це буде для взагалі життя, ми завжди ставимо собі ціль. Якщо ми її не досягаємо, ми діємо, ми намагаємося досягнути цю ціль. Ну, іноді, коли вже ми досягаємо цю ціль, вона здається нам не актуальною. Ми її перевіряємо, аналізуємо, переписуємо знову ту ціль і потім уже її виконуємо. Це якраз і є цикл Демінга. І він якраз є основою ISO 9001. Для чого нам треба ISO 9001? Це, по-перше, щоб покращувати якість ваших послуг, наших послуг, збільшувати конкурентоспроможність. Зараз дуже багато компаній вимагають ISO 9001 на тендерах.
Обов'язково, щоб ви були сертифіковані, або інформація, щоб у вас була впроваджена ISO 9001. Якщо впроваджено не сертифіковано, іноді тендери програєте. Задоволеність споживачів, задоволеність клієнтів ваших також буде досягненням, тому що ви будете оцінювати ваших і замовників, і постачальників. Оптимізація ваших процесів. Ви самі спілка автоматизаторів, ви самі автоматизуєте процеси, і вам потрібно тільки всього-навсього адаптувати це в ISO 9001, і у вас все буде готово. Так, звичайно, мотивація, звичайно, лідерство, трошки пізніше розкажу побільше. Так, ну і чому саме сертифікація? Щоб досягнути, мабуть, більшої, навіть не конкурентоспроможності, а щоб ваша компанія стала на крок руху, який на даний момент дає покращення в управлінні основним вашим бізнесом. Так, не буду читати, якщо потрібно, моя презентація є, якщо потрібно, можете поділитися. Так? І трошки огляду по ISO 9001. Що таке ISO 9001? Це база стандартів серії ISO. В світі існує біля 70 стандартів цієї серії. Основний базовий стандарт – це ISO 9001, який направлений на управління, систему управління якістю. Це не якість вашого продукту, це не якість вашої технології, це управління. Тобто, як ви управляєте своєю компанією, як ви управляєте своїми ресурсами, як ви управляєте своїм персоналом. Це все управління, це керування, управління не якістю. Тому що буває таке, що от якість продукції – це ISO, це не ISO. Трошки якість – це може бути якась директива, якесь ДСТУ, якісь технічні умови. Це буде якість продукції. Там сертифікат на продукцію – це сертифікат на управління є. Взагалі в світі існує біля 5 тисяч аудиторів, в Україні в Бюро Верітас існує біля 30 аудиторів. В Україні сертифіковано біля 2 тисяч компаній по стандарту ISO, тільки по 9001. Є ще різні стандарти, я їх не рахувала. В світі сертифіковано біля 8 мільйонів компаній. Так, далі. І ключові принципи ISO 9001. Я вже говорила, що це не сама якість продукту, це управління. І це у нас включаються ці принципи, це орієнтація на споживача, на клієнта, це лідерство вашої компанії, це залучення людей, процесний підхід, покращення, прийняття рішень і управління відносинами. Це 7 принципів, які зараз покладені на ISO 9001.
Так, і сам процес сертифікації. Ну, перед цим можу сказати, що в нас також ще є курси навчання. Трошки пізніше, вже без презентації, скажу два слова про новий стандарт ISO 9001. Так, і процес сертифікації, по-перше, ну, для того, щоб сертифікуватись, потрібно впровадити вимоги. У вас є, наскільки я знаю, існує у вас вже шаблони документів, які впроваджені і розроблені вами. Я дивилася ці документи, достатньо непогані документи. Я не знаю, там платно, не платно вони у вас, але вони у вас існують. Вам тільки трошки треба підробити ваші процеси під ці документи, якщо будете сертифікуватися. Попередній аудит – це за бажанням, це немає вимоги. Якщо вам потрібно, ми можемо провести. Ну, взагалі, якщо компанія сама впроваджує, попередній аудит не потрібен. Тому що ви повинні розуміти самі вже вимоги, самі знання. Я, як аудитор, я б не рекомендувала, хоча у нас ця послуга є. Так, далі йде, ну, ви заповнюєте заявку, підписуєте договора, і далі у нас йде аналіз документації. Всю документацію, яку ви вже зробили, відправляєте аудитору. Він аналізує і приймає рішення, чи дійсно ви вже готові на сертифікацію. Якщо ви готові, можемо там через тиждень-два вже приїжджати на сертифікаційний аудит. Він може бути на даний момент і онлайн, і офлайн. Онлайн, ну, поки у нас війна, нам дозволяють поки що проводити аудити онлайн. Різниця між першою і другою стадією не повинна перевищувати 6 місяців. Тобто, якщо ви за 6 місяців не впровадили вимоги, якщо вам аудитор сказав, що ви не готові, вам потрібно знову пройти ще раз першу стадію. В принципі, таких компаній, ну, я би сказала, на моєму досвіді 20 років роботи одна-дві компанії були. Всі решта проходять нормально аудити без питань. Кожен рік йде наглядовий аудит, перший наглядовий через 12 місяців, другий наглядовий через 24 місяці після сертифікаційного аудиту. І через 3 роки у вас закінчується сертифікат, і знову по кругу ми йдемо так само, тільки без аналізу документації першої стадії. Типові невідповідності. Що може бути у вас як у управлінців, як компаній, які впроваджують і також надають послуги? Це незатверджена документація. Що це що може бути, які можуть бути невідповідності? Документація може бути електронна, не електронна, неважливо в якому виді. Якщо електронна, ви повинні собі прописати, що у вас, як вона управляється, де у вас там буде дата затвердження цієї документації, коли у вас буде перегляд цієї документації. Ви прописуєте, питання знімається. Архівні документи. Буває таке, що ти приходиш на аудит, у тебе з першої версії по 15 тобі дають один документ. І вони всі вважаються в них актуальними. Тобто це не буде невідповідність, тому що актуальна версія один. Ну, одна повинна бути. Не повинно бути 15 актуальних версій. Якісь із них треба перевести в архів, щоб вони не, ну, ви не плуталися. Прийде новий співробітник, він почне з першої. А у вас уже 15-та, і у вас там зміни, як щось не те вже. <coughs> Доступ до документів і захист документів – це майже одне і те саме. Тобто, якщо я приходжу до вас на аудит, сідаю за ваш комп'ютер, нажимаю ваш документ, і я можу внести зміни, він не захищений. Це вже може бути і доступ, ну, і захист документу, і доступ до документу. Я не маю права вносити туди зміни. Я як аудитор для вас там ніхто. Повинен мати право вносити зміни тільки та людина, яка володіє інформацією, яка відповідальна за процес. По внутрішньому аудиту є невідповідності в основному або не провели якусь частину аудиту, або неправильно визначили невідповідність, неправильно описали причину, неправильно описали коригувальні дії і, звісно, невідповідність не закрита, бо неправильно описані всі етапи. Це може бути. Аналіз з боку керівництва є цілий пункт в ISO 9001, де прописано, що повинно бути в аналізі керівництва і що як вхідні дані, як вихідні дані. Один пункт мінус, значить, у вас вже невідповідність, ви чогось не десь пропустили, десь не дописали. І аналіз ризиків. Кожного року ви повинні перепровіряти, ну, розробити аналіз ризиків і також їх моніторити і оцінювати. Дуже багато компаній ризики розробляють, але не знають, як моніторити, як їх оцінювати і чи це буде критичний ризик, чи це буде не критичний ризик, і наскільки ці ризики можуть повпливати на ваш бізнес. В принципі, по невідповідностям все. Ще хочу додати, що в 2026 році виходить новий стандарт ISO 9001 2026 версії. Поки що його ще немає, він зараз тільки на впровадженні, зараз ще не розроблений офіційний проект, але вже ми бачили нові вимоги. Нові вимоги будуть включати всі 17 цілей ООН. Тобто він буде суттєво змінений, цей стандарт. Зараз всі там по напрямкам ми намагаємося рухатися в безперервність бізнесу, ми намагаємося рухатися в сталість, sustainability, які всі чують, не дуже розуміють, але всі чують. <coughs> Оце якраз і буде також в основі цього стандарту. Зараз вже в основі стандарту у 2023 році внесли зміни про кліматичні зміни і викиди парникових газів. Це буде також побудовано на майбутнє в майбутніх стандартах. Так що, якщо є питання, я готова відповісти, але на майбутнє буде дуже цікаво, але не страшно, але цікаво. Є питання до мене? Немає? Якщо немає питань, всім бажаю гарного дня, мирного неба. Дай Бог, щоб у нас в наступному році була перемога. Віримо в це. Не забувайте донатити. Слава ЗСУ!